Астрологічний прогноз. На новий рік низька ймовірність того, що з Білорусі білоруські об'єднані з російськими військами нападуть на Україну. Цей прогноз до середини січня. До середини січня такий напад малоймовірний. Які підстави для цього астрологічного прогнозу? 23 грудня буде новолуние на початку Козорога. Це новолуние відбувається точно там, де в натальній карті Олександра Лукашенко знаходиться Марс. Тобто це означає, що з одного боку 23 грудня починається 30-денний період, тобто лунний місяць, більше мілітаристський в карті Олександра Лукашенка. Але в чому цей мілітаризм реально проявиться? Чи буде наступ на Україну? Ми можемо подивитись, що планети, які були в Козорогі наприкінці листопада, в Стрільці наприкінці листопада ввійшли в Козорог. І вони концентруються одна з одною в грудні. Значить, <clears throat> Венера – це управитель Терезів, пов'язана з Путіном, а Меркурій – управитель Діви, пов'язана з Лукашенкою. І вони разом близько одна до одної йдуть з Козороги і з'єднуються поруч з Плутоном 28 грудня. Це означає, що Путін і Лукашенко прямують до об'єднання. Плутон означає щось таке військове і мілітаристське. І вроді би, якщо б так воно і було, то це б означало, що вони повністю об'єднаються і підуть на новий рік, близько це 28-го з'єднання відбувається грудня, на Україну. Але потім Меркурій стає ретроградним і йде назад, а Венера продовжує йти вперед. Я вважаю, що це слід трактувати так, що Лукашенко включить задній ход, а Путін далі піде вперед. Вже після 28 грудня. Козорог сам по собі означає концентрація, а також, ще й планети в ньому багато поруч. Тому вважаю, що буде концентрація військ. Чи можливий швидкий наступ на Україну? На Київ, наприклад? Вважаю, що неможливий з декількох причин. Якщо ми подивимося швидкість Марса, то Марса близько до новорічних свят іде на нульовій швидкості. Це означає, що швидке просування військ неможливо. Нульова швидкість в нього 12 січня, а к 12 січня вона знижується, вона дуже низька. Це означає концентрацію, напруження, але швидкий рух за таких умов неможливий.
Меркурій також прямує до ретроградного періоду, і його швидкість нульова 29 грудня. К 29-му вона знижується. Тобто, якщо в цей період здійснити напад на Україну, то це значить, що не буде швидкого просування і воно все зав'язне. Також Марс без особових якихось сильних аспектів сам по собі. Це означає не організований напад, ну, а якісь одиночні акції. Тобто я більше казав про якісь або терористичні акти, або окремі, ну, такі акції, які не є, ну, глобальними. <clears throat> Якщо ми подивимося, наприклад, також карту мера Києва Віталія Кличка, то ми можемо побачити, що в нього тут внизу багато планет, і допоки планети в Козорогі у грудні, то всі ці планети з Козорога роблять опозиції карти Кличка. Тобто це означає, на прикладі карті киянина, що він відчуває, ну, протистояння і напруження. Але ці планети з опозиції, ну, виходять вже наприкінці січня. Тобто це означає, що дійсно, я вважаю, буде залякування, буде якась така інформаційна операція залякування, бо Плутон означає залякування, ну, в даному випадку. І от в грудні планети йдуть до Плутона, а не до Марса. Тобто це означає, що буде не наступ на Київ, а залякування, а також можливі якісь серйозні плани на майбутнє. Слідкуйте за подіями в районі 23 грудня, бо це, з моєї точки зору, якась оця квадратура, це якась політична подія між Лукашенко і Путіним, ну, пов'язана там з їхньою інтеграцією і об'єднанням на далеке майбутнє. Дякую за увагу, пишіть коментарі, ставте лайки і діліться цим відео. Пока!